Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води, вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє. Його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде, народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде.